Все. Запустилося. В принципі, вроді би та. Чи буде видно? Є. Так. Поки, щоб лиця не було. Ту-ту-ту. Де є цей? Оп. Є. Ну все, звук є. Прекрасно. Так, розминочку. А, стоп, блять. Розминочку. Так, всім привіт, хто приєднується. Так, сьогодні по КС і навіть в World of Tanks підемо. Буде у нас сьогодні такий чисто. Секунду. Так, зараз з пацанами підемо. Оба. Йду. Так. Дай Боже. Що, ти один лишився чи що? А, ти створив групу, да, оце нову? Ну, якраз. Е. Знають, коли дзвонити. Да. Да-да. Здорово ще раз. Ти якраз знаєш, коли дзвонити. Якраз, типа, п- пробував запустити стрімчанський. К- Да. Ну так, блядь, давай. Що ти, де ти є? Кажи, быстро.
Так. Е, invite, кажеш, тобі кинути, да? Invite тобі кинути чи що? Та ти мені кинь. Ти ж пацанів маєш, я ж не маю їх в друзях. Є? Приєднався? Так, все, і вроді Discord. <clears throat> Тепер тебе теж буде чути, напевно, на стрімі. Да, буде чути. Привіт, Сірий. Ти вийшов?
Ні-ні, тут зараз секунду вони доходять, бо у нас тут їба, <laughs> їбашка була легка. Зараз.
Ого, вже, вже бачу, зайшов хтось і лайки, блін, піздонить нормально так. Так, яка мапа, блядь. А прем'єр чи змагальний?
Та прем'єр підемо. Вкинули ви запрос вже? Бо це на інший аккаунт викидав.
Уб'ю, уб'ю тапком, да, оцей фіні?
Да, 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 да.
Так кину, блядь. Я не знаю, що ти цей.
Та прийми, Сеня, <laughs> блядь. Да. Киньте ще раз.
Кину. Два остальних запрошую.
Да, да, заходьте, краще буде. Зараз ще ще в Discord зайду. Секунду.
То що у нас full тіма получається, чи що?
Ну, зараз ми трошки розраховували, що нас буде більше. Зараз один десь через хвилин п'ятнадцять підійде, бо їх там забрали.
Та ну, то, то таке, якраз одну катку цей візьмем.
Хорошо.
О, Зірук з нами, як завжди. Напевно, знову лайки полетять в космос, правда? Доброго вечора. Сірий, як тебе справи? Да, я бачу, вас теж там прем'єрі, прем'єрі потріпало, а рейтинг такий, ну.
Та ми так чисто ганяємо ввечері. Ми на палатках ж.
Це я поняв.
Тут неудобно.
Вже.
На ліжках лежимо, граємо. Так, пофанитись.
Це я поняв. Та як, служба вже, вже сьогодні замахала. Та, блядь, ну то служба така, ну, це любителі. Е, ти... Ого, ніфіга, вже тисячу лайків, ви що, здуріли, що так, так, <laughs> так бистро наклацали, що я в шоці. Як, як тазик сірий, чуєш? То ще один має бути, чи скільки, чи запускати?
Та, та. Ні, можете запускати, я маю на увазі, що в Discord, за- щоб зайшов цей тип. Можемо і так, в принципі.
А, все, добре.
З-
У нас буде два рандома, виходить, да?
Да, да. Потім ще один зайде. Четверо буде.
Ну, зашибісь, що, що доїхав, значить буде далі він їздити. Резину знайшов собі чи ні? До речі, там зверху, от мене над головою в TikTok появилась така шапка, а знизу такий ку ар-код. То, коротше, це голосовий донат, нарешті підключений на аккаунт, так що. Ага. Що блокуємо?
Трейн і Анубіс.
Я би ще Ancient викинув нахуй. Шукає, що нема взагалі резини ніде, блядь? Е, в К Т, да?
Що там є якісь. Та без різниці. Є якісь там правила в TikTok, щоб я там не наговорив хуйні якоїсь.
А в TikTok нема правил, а в Твічі є, да. Типу, ну, бляха, якщо щось, ну, без того всього такого, бляха. Прям жорсткого, поня. Бля, як завжди без розминки в прем'єр залітає ця жопа, блядь.
Такої ні. Тоді може. Тоді може знайди цей комплект. Комплект, блядь, цього я зосередився на тобі. Комплект іншої знайди. Типу собі якоїсь недорожної, може хтось де віддає, чи ще щось. Чекай, бо я дивлюся в чат, а це розминка, в принципі, пофіг. Розминка, в принципі, пофігу.
Так, так, так.
О, шість глядачів. Е, дай Боже всім здоров'я, доброго вечора.
Що, що?
На сьогодні, да, обновочка.
Hello guys.
Верх, низ, ку ар-код, це голосовий е, донат. Хто не знає. Давайте, пацани, валіть. Досить мені вже в холосту катати ті стріми, блядь, треба, давайте якось будемо їх е, монетизувати, бо це фігня повна.
I go A.
Для світу хто буде платити, блядь? Я? Нахуй, що? Ох, йоп твою мать! Блядь, пиздець. Оце називається. Чи що вони пиздець валять по головам, я в шоці. Чи ти АФКш, братан?
Що, що?
Чи ти АФКш, все?
Та я виходжу зробити активацію кнопкою, а не голосом.
Та нас же розхуячили, давай спаси ситуацію, блядь.
Ні-ні, це... Оце уб'ю тапком, це, це тіп мій.
Ну.
А я граю з аккаунта оцей, який пробіли. Я просто давав його, бо не міг там роздуплитися в Дискорді, поки скачався.
На. А.
Ти махуш.
Я так не поняв, бля, будете грати чи яка хуйня, бо це якесь, ну, вообще, до, до одного місця, якщо, якщо це і так виходить.
Граємо, граємо.
Ой, блядь, пиздец.
Шорт проходит. Ну это Б будет. Или А,
Оба, тихо сюди.
Это А? Пацаны, дайте инфу.
А, блядь, а. <clears throat> Так, без розминки прем'єр заходити на другий раз, типа, ну його нахуй. Так, я так поняв, пизда моєму рейтингу, блядь. Так. Зараз може щось буде з того.
Зараз я прийму його в Discord.
Пацани, блядь. Бля, пиздец, скажи, тільки прийняв Discord, це все, це просто все, це все, шляпа. Не, прем'єр, це все, блядь. О.
А, вышли, а, вышли.
Блядь, пизда мені нахуй. Та то пизда нахуй. Та ёб твою мать, блядь, тип нахуй.
Все, зараз, зараз все буде, ще один тип зайде і буде нормально.
Шо, кажи.
То ми, блядь, поки роздуплились.
А ти куди б заїхав? Ні, ти вообще туди не їдь нахуй. Е, перед пішоход... Там, де буде магазин цей, блядь, е, парк, коротше. Давай я зараз вийду. Я в прем'єрі, ти вообще офігел, ти розумієш? <laughs> Блядь, то ти, блядь, не знаєш, коли дзвонити.
На Б
Все, давай.
Я ж тобі казав, не починай.
Піздець, каже, не починай. <laughs> Ща буду. Давай. Бляха, ще знають, коли просто приїжджати. Жесть, блядь. О, пиздець.
Да, ну хули вы стоите, блядь? Что за хуйня? Нахуй вы, нахуй вы заходите играть тогда?
Та йобаний ти в рот, блядь. Все, я зараз прийду.
Я кинув прям. F один, F один.
Да, блядь, беріть перерву, бо це пиздець, нахуй. Де це є? Ще один. Да, я тут. Беріть, короче, перерву, пиздець. Всі як на купу, нахуй.
Тьома, в тебе виключений мікрофон.
Жопа повна, блядь, я би так сказав, нахуй.
Зроби чутливість трохи менше, тебе піздець рипить. Все на світі.
Алло.
Сука, заїбали з цими авіками.
Піжди, щас. Щас.
Двое under. Кон вроде.
Дивись, як тільки в'їхав і перший, перший пішохід.
В псах
Та блядь, ну йоб твою мать, я заїбав зараз. Я вийду до тебе, ну це піздець нахуй, курва мать.
Що поки, блядь, настроїли? Пиздец?
Беріть перерву.
Так краще чутно?
Да.
Оля, я Дискорд. Я до бойлера.
Бля, це піздець з цією палаткою, конечно. Цирк. Нормально мене чути зараз?
Да, да. Все, бля, їбать, поки нахуй настроїлись, бля.
Кон.
Ти не активіруй мікрофон в ігрі, коли вже тут говориш.
Та привичка. То для кращої ведення гри.
Семь хп у меня.
Все, вже командир наш злий. АФК, пиздець.
Та я думаю, він теж може там щось настроює.
Ти кинув вержик?
В тебе ду- дудка, Тьом.
Move it, son. Throwing smoke. Throwing fire. Grenade.
Біван.
Палас двое.
Та
Ну. Так, мушу відійти. На жаль, блядь. Ну, народ, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Приїду через двадцять хвилин, запущу заново, так що не печальтесь.